Я вам скажу, як професійний консул, як керівник консульської служби, що насправді консульська служба України створювалася якраз для того, щоб захищати права і інтереси громадян України за кордоном. Але я погоджуюсь, що зараз ті люди, які виїхали, з яких, можливо, навіть корупційно обідрали за виїзд за кордон, до них треба достукатись, з ними з тебе треба спілкуватися і справді тримати тверду позицію, що як люди молоді, які залишились тут в Україні, захищають Україну, так і вони мають зробити вибір і все ж таки повертатися в Україну добровільно і оновити свої дані, і йти захищати країну. Хто де може. Це не означає, що, знаєте, як повально всі в штурмові підрозділи, якщо не володіє зброєю, ясно, що там нема чого робити. Але стати на військовий облік, обновити дані, пройти військово-лікарську комісію і далі йти в навчальні центри, це ясно, що конституційний обов'язок.
А якщо людині нема куди повертатися?
Але не радянськими методами.
Якщо
Але